Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо розбиратися далі, продовжувати з темою синуси, косинуси, тангенси і розв'язувати задачі. Я сьогодні вам підібрала три задачі, такі дуже базові, дуже нам вони потрібні для того, щоб рухатися далі. Ми подивимося на різні способи розв'язання тих задач. Отже, перша така, бачите, має дуже коротеньке формулювання: сторона квадрата дорівнює А і знайти діагональ квадрата. Я її зумисно вибрала для того, щоб ми з вами подивилися, що та задача має отакі різні розв'язання, різні способи розв'язання. Так, отже, я побудувала квадрат. Знаєте всі, як виглядає квадрат. Він має всі чотири рівні кути прямі і має всі сторони рівні. І сторона квадрата дорівнює А, і треба знайти діагональ. От я проведу, наприклад, діагональ АС. Отже, мені треба знайти діагональ АС. Так, яким чином я можу знайти діагональ АС? Перший шлях: я можу ту діагональ знайти, користуючись теоремою Піфагора. От ми казали з вами, що квадрат має всі сторони рівні, то я отут напишу також А і розгляну трикутник АБЦ, в ньому кут Б 90 градусів. І звідси я можу шукати АС. Тобто АС квадрат дорівнює АБ квадрат плюс БЦ квадрат, теорема Піфагора, і це дорівнює А квадрат плюс А квадрат, і це дорівнює 2А квадрат. І тепер, щоб знайти ту діагональ, треба добути корінь квадратний з 2а квадрат, а це буде корінь квадратний з а квадрат А і корінь з 2. От я маю діагональ квадрата. Тепер підемо іншим шляхом. Іншим шляхом. Квадрат, знаємо, що діагональ квадрата ділить кут навпіл. Отже, оцей кут і оцей кут мають по 45 градусів. Тепер використаємо синуси косинуси. Знову я подивлюся той самий трикутник АБЦ. В ньому кут Б 90 градусів. Не забувайте і не лінуйтеся того писати. Тепер, <clears throat> от я візьму, наприклад, оцей кут БАЦ. Оцей кут, який дорівнює 45 градусів. Хоча також можна і цей взяти. Ну, давайте візьмемо той кут БАЦ. Тобто я запишу кут БАЦ дорівнює 45 градусів. Так, і я використаю оцю сторону АБ. Тобто я напишу АБ дорівнює А. Тоді в цьому трикутнику АБ до кута 45 градусів оцього є прилеглий катет. Отже, я використаю косинус цього кута БАЦ, то є відношення прилеглого катета до гіпотенузи.
Так, то я написала. Тепер я маю косинус 45 градусів дорівнює АБ, то є А, і поділити на АС. Косинус 45 градусів, загляньте в табличку, то є корінь 2 на 2, дорівнює А поділити на АС. І тепер звідси я можу АС знайти, користуючись властивістю пропорції. Тобто я буду мати, що то є 2 помножити на А і поділити на корінь 2. Отак, навхрест, бачите? Дорівнює. Тепер позбудемося ірраціональності в знаменнику. Отже, я маю 2а помножу на корінь 2. І тут корінь 2 помножу на корінь 2. Дістану 2а корінь 2 на 2. І двійки скоротяться і дістанемо те саме а корінь 2. Бачите? Тобто відповідь та сама. Ну, я розумію, що ви скажете, о, то так от з допомогою теореми Піфагора набагато простіше, а отак от складно. Але не відкидайте той спосіб, бо він рано чи пізно вам пригодиться, якщо не в цій задачі, то в якійсь іншій. Але маєте розуміти, що от можна різними способами, і користуючись теоремою Піфагора, і користуючись синусами, косинусами, знайти діагональ квадрата. Так, тепер друга задача. Йде мова про рівносторонній трикутник. Також така вона коротенька, сторона рівностороннього трикутника А, знайти висоту трикутника. Отже, я побудую рівносторонній трикутник. Рівносторонній трикутник АБЦ. Так, і треба провести в ньому висоту. Висота, ви знаєте, утворює прямий кут і в рівносторонньому трикутнику ділить оцю сторону навпіл. І сторона рівностороннього трикутника дорівнює А. Тобто оці всі сторони є рівні між собою. Якщо ставити риски, то отак можна поставити. <clears throat> Так, і знайти висоту трикутника. Отже, я напишу БК невідомо. Знову можна двома способами. Так, отже, спочатку підемо знову теоремою Піфагора. Отже, я розгляну трикутник АБК. АБК. Чому я до нього дивлюся? Бо він прямокутний, а прямокутний трикутник вирішує дуже багато питань. Так, і тоді АК в мене буде АК половинка сторони, АБ гіпотенуза то є ціла сторона, і тепер я буду шукати БК як катет. Катет в квадраті – це є квадрат гіпотенузи мінус квадрат другого катета, тобто АК квадрат. І тепер продовжимо А квадрат мінус А квадрат на 4. Звідки я взяла А квадрат на 4? А поділити на 2 до квадрату. Я зразу написала, так? І якщо тут звести до спільного знаменника, то я буду мати 4а квадрат мінус а квадрат поділити на 4, і я дістану 3а квадрат на 4. І тепер БК дорівнює корінь квадратний Так, з 3а квадрат на 4. З чого добудеться корінь? З А, з четвірки, і корінь 3 залишиться. Тобто можна написати отак, а корінь 3 на 2. То є моя висота трикутника рівностороннього. Другий шлях розв'язання цієї задачі. Я знаєте, що всі кути рівностороннього трикутника мають по 60 градусів. От візьмемо оцей кут, нехай він його розглянемо. В тому трикутнику ж АБК, знову його запишу. І кут А має 60 градусів. Так, і тепер я використаю, я маю гіпотенузу. Оцей катет БК у мене невідомий, він є до кута 60 градусів протилежний. Тоді треба використати синус оцього кута БАК. Це є відношення протилежного катета БК до гіпотенузи АБ. І тепер це все попідставляємо. Отже, синус 60 градусів дорівнює БК поділити на А. Синус 60 градусів – це є корінь 3 на 2. Тут маємо БК на А. І звідси, щоб знайти БК, навхрест А множимо на корінь 3 і ділимо на 2. От, бачите, є та сама відповідь. Це використовуючи синуси косинуси. Маєте такий шлях і такий шлях. Дуже корисні, що той, що той. Такі базові задачі, рекомендую вам їх собі десь записати, бо досить часто вони будуть з'являтися в полі зору або щось подібного, і буде тоді легше вам розв'язувати. І остання задача. Тут маю прямокутник. Прямокутник, напишу йому ABCD. Так, і почитаємо. Діагональ прямокутника 8 см, одна з його сторін 4 корінь 3. От, нехай моя діагональ 8 і якась сторона 4 корінь 3, нехай буде так. Знайти гострий кут між діагоналями прямокутника. Тобто нам потрібно провести ще одну діагональ. Ще одну діагональ, і гострий кут між діагоналями прямокутника, то буде ото його. Та вісімка тут трохи заважає, ви пам'ятаєте, що ми позначили діагональ АС або БД дорівнює 8. Дорівнює 8 см. Так, і ну, вже як ми почали писати, то допишемо ще АБ дорівнює 4 корінь 3. Знаєте, що протилежні сторони прямокутника рівні. І тепер треба якось підступитися до того кута. Ну, то може ми би знайшли спочатку кут, наприклад, оцей. Оцей. Кут БАЦ. Давайте подивимося. Трикутник АБЦ, в ньому кут Б 90 градусів.
І тепер мені треба кут БАЦ. Я маю в тому трикутнику катет, який прилеглий до того кута, і гіпотенузу АЦ. То я візьму косинус того кута БАЦ, то буде відношення катета БА до гіпотенузи АЦ. Продовжу. БА 4 корінь 3 і АЦ дорівнює 8. І тепер, якщо скоротити 4 і 8, дістану корінь 3 на 2. А тепер заглянемо в таблицю, і в таблиці ви побачите, що кут БАЦ, якщо косинус дорівнює корінь 3 на 2, то кут дорівнює 30 градусів. Отже, якщо оцей кут 30 градусів, тепер дивіться, мусимо подивитися на трикутник АОБ. В ньому що ми такого цікавого маємо? Кут, про кут не говорю спочатку, скажемо спочатку про АО рівне БО, бо це є властивості діагоналей. Тому трикутник рівнобедрений, і тому кут БАО такий самий, як кут АБО. Оцей. Так, і дорівнює по 30 градусів. І тоді тому третьому, що нам треба, куту АОБ, залишається, щоб його знайти, від 180 відняти 2 рази по 30. Так, і тоді що я буду мати? 180 відняти 2 рази по 30 – 60 і дорівнює 120 градусів. Так, дивіться, ну але бачите, що ми дістали, що 120 градусів, отой його кут, такий от явно нам не підходить той кут 120 градусів. Тобто ми знайшли, напевне, отой. Отже, ми не вгадали з тою стороною, що, видно, та сторона 4 корінь 3 буде більша. Ну, то нічого страшного нема, то я візьму, знаєте, що зроблю? Отакого от візьму хитро і перемалюю той малюнок. Отак візьму його зроблю. Дивіться, що вийде. А, Б, С, Д. Так, тоді ота сама діагональ от є 8. Ота діагональ. І от є той кут 30 градусів, і отой 30 градусів, і отой кут, що ми знайшли з вами, кут АОБ дорівнює 120 градусів. Але нас питають гострий кут між діагоналями. Гострий то буде отой во, правда? Отой з рисочкою. Тобто мені потрібен кут АОД. А як його знайти? Він з тим, що ми знайшли, є суміжний. Отже, я від 180 відніму 120 і буду мати гострий кут між діагоналями. Бачите? Тобто одна із його сторін 4 корінь 3. Ну я ж не знаю точно котра. Може більша, може менша, можна якось аналізувати. Тому не лякайтеся таких от варіантів, а спокійно проаналізуйте оце все, і тоді, я думаю, буде Все добре з тою задачею. Так, отже, я вам намагалася отут пояснити тих три задачі. Я надіюся, що вони вам допоможуть. Розбирайтеся з ними. Будемо далі продовжувати з задачами. Не забудьте підписатися на канал. Якщо вам сподобалося, ставте лайки. І поки що це все. І до зустрічі!